Якщо ви розлучилися, розсталися або втратили партнера, і вас переповнює багато неприємних емоцій, і ви не знаєте, що з ними робити, або якщо ваші думки постійно про вашого колишнього партнера, і ви не розумієте, як нарешті нормально почати жити, або, можливо, нарешті почати створювати нові стосунки, то це відео для вас. Бо я розповім, чому так складно дається цей період і що з цим робити. І я нагадую, що я Ельвіна Сулейманова, інтегративний психолог. Щотижня на моєму каналі виходить нове відео. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, натискайте на колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. Тут все про розвиток, який веде до впевненості, гармонійних стосунків та наповненого життя. І для початку трохи теорії, щоб ви змогли розібратися, що зараз з вами відбувається, і щоб як результат ви змогли для себе зрозуміти, а що можна далі зробити, щоб з цим впоратися. Взагалі кожна людина, яка втрачає партнера або будь-які стосунки, здоров'я, майно, проходить через п'ять стадій горювання, і з цим важливо розібратися. І зараз ви на діаграмі побачите всі ці п'ять стадій, так, і давайте з ними більш детальніше розбиратися. Перша стадія – це стадія заперечення, коли у людини стається свого роду шок, їй важко сприйняти, що це сталося в її або його житті. Так? Тобто людина починає заперечувати, що ні, цього зі мною не могло статися. Тобто важко це сприйняти, це шок. Далі, наступна стадія – це злість. Людина починає злитися, вважати, що це взагалі якось несправедливо. Тобто вона може звинувачувати себе або будь-яких інших людей, або взагалі все життя, що це несправедливо. Тобто дуже багато може бути гніву, злісті на цій стадії. Далі, після того, як злість проходить, людина починає всередині нібито торгуватися. Тобто це стадія торгу, коли людина намагається ще всередині усвідомити, а взагалі можна щось зробити, щоб це повернути, бо для мене це важливо, так? Тобто людина намагається знайти якісь способи, які допоможуть їй повернути партнера, так? І далі, коли людина вже розуміє, що повернути неможливо, то людина переходить на наступну стадію – це депресія. Коли людина повністю поринає в свої неприємні почуття болю, можливо, спустошеності. І є таке відчуття, що життя втратило сенс, так, що нічого не цікаво. Тобто ці стосунки настільки були важливі, так, що зараз дуже багато всередині болю, пов'язаного з цим з цією втратою. І це нормально. Тобто деякий час людина може перебувати в такому депресивному стані, коли вона дійсно відчуває цю біль, це горе. І після того, як людина повністю прожила це горе, пройшла цю стадію депресії, саме тоді людина приходить до прийняття цієї ситуації, то людина зрозуміла, що так, я вже втратила стосунки, людина відгорювала, так, людина пройшла через цю депресію, і вона вже починає замислюватися над тим, а як мені зараз набрати якийсь ресурс і почати рухатися далі. І зараз спробуйте для себе визначити, а на якій стадії знаходитесь ви. І тоді вам буде зрозуміло, через які стадії ще вам доведеться пройти. Що тут важливо усвідомити? Що дуже часто люди насправді застрягають на якійсь із перших чотирьох стадій, тобто або на стадії заперечення, або злісті, або торгу, або депресії. Чому так трапляється? Тому що людина може заперечувати свої емоції, почуття. Людина може ці емоції, почуття блокувати. Саме тому людина може застрягати на певній стадії. Тому для себе зараз важливо усвідомити, важливо дозволити собі проживати будь-які емоції. І навіть якщо ви зараз побачили, що ви застрягли на якійсь стадії, то не треба змушувати себе насильно переходити на наступну стадію, щоб прийти до стадії прийняття якомога швидше. Ні, так не працює. Просто дозвольте бути вашим почуттям такими, якими вони є. І дозвольте їм тривати стільки, скільки потрібно саме вам. Бо немає ніякої тривалості, яка працює для кожного. Тобто для когось достатньо прожити всі ці стадії там за місяць, комусь там за тиждень, а комусь і півроку, і рік потрібен. Так? Тобто кожна людина, вона дуже унікальна. І для когось буде достатньо усвідомлення того, що є п'ять стадій, людина побачить, де вона застрягла, що її блокує, людина проживе свої якісь емоції, пройде через стадії, давши собі час, і людина далі зможе будувати наступні стосунки, чи сфокусується там на собі, на своєму розвиткові, чи реалізації, неважливо, так? Тобто людина зможе через ці стадії самостійно пройти. Але деяким, можливо, буде складно з цим впоратися самостійно. І це пов'язано з тим, що деякі люди, вони не в контакті з собою, зі своїми емоціями, зі своїми почуттями. І як результат вони не розпізнають, які вони зараз відчувають емоції, почуття. І як результат вони не можуть виразити ці емоції, так? І дуже часто, якщо людина все життя блокувала свої емоції, якщо все життя людина не в контакті з цими емоціями, то вона навіть і не усвідомлює, що вона не розпізнає ці емоції, що вона не проживає ці емоції, так?
Тому в такому випадку, звичайно, щоб пройти через ці стадії, потрібна буде допомога спеціаліста. За необхідності ви можете записатися до мене на консультацію через Директ в Telegram. Обов'язково звертайтеся, якщо відчуваєте, що ви не в контакті з собою, не розумієте, які емоції проживаєте, і не розумієте, як через ці стадії пройти. Тобто важливо зрозуміти, що за емоція, так, які за ними потреби. Насправді існує дуже багато різних причин, через які люди можуть застрягати на певних стадіях, або не можуть забути колишнього і не можуть розпочати свій новий якийсь етап в житті. Так? Тобто існує дуже багато різних причин, і давайте розглянемо деякі з них, які дуже розповсюджені серед людей, з якими я спілкуюся, з якими я працюю. Найрозповсюдженіша причина полягає в тому, що багато людей мають страх самотності, тому що вони вірять, що їх партнер – це єдине джерело їхнього щастя, любові, радості, задоволення в житті. І коли людина залишається без стосунків, без цього джерела, то всередині з'являється вели-, величезна просто пустота. Нічого не приносить радість, задоволення. Життя може здаватися, що взагалі в ньому немає ніякого сенсу, немає внутрішньої мотивації щось робити наодинці. Бо все це мало сенс тільки тоді, коли я це робив або робила зі своїм партнером. Так? Тому тут задача просто номер один – прийняти цю самотність, навчитися бути наодинці з собою, навчитися насолоджуватися цим часом наодинці з собою. Насправді це дуже такий великий і нелегкий процес, але через нього варто пройти задля того, щоб потім в стосунках, які ви будете будувати в майбутньому, ви змогли отримувати істинну насолоду та щастя. Бо те, що було в попередніх стосунках, це була залежність від партнера. Бо віра в те, що джерело десь зовні, це залежність. Але тут, ще раз наголошую, задача номер один – навчитися бути наодинці з собою, зрозуміти, що цінно важливо для мене, що я можу зробити для себе, щоб бути нарешті щасливим і відчути свою внутрішню любов, щоб потім, коли я зустріну людину, ми разом змогли наповнювати один одного, а не спустошувати. Зі страхом самотності дуже пов'язані тісно низька самооцінка та відсутність внутрішньої опори. Тобто, коли у людини низька самооцінка, то вона може думати, що там у мене був такий класний партнер, такого я більше не знайду, бо я ж там недостатньо розумна чи розумний, недостатньо гарний чи гарний, недостатньо успішна чи успішний. Так? Тобто можуть взлетіти якісь ваші установки, якісь ваші обмеження, якісь свої такі Негативні уявлення про себе. І, можливо, вони і раніше були, але ви їх не помічали, або ви, вони не з'являлись так часто, бо ви були у стосунках. Але коли ви розірвали ці стосунки, так, то вони почали взлітати, і саме ці думки, вони можуть вас дуже сильно обмежувати на шляху того, щоб побудувати інші наповнені стосунки, в яких вам буде добре. Тому з цим дійсно важливо працювати. Далі, якщо у вас немає внутрішньої опори, то вам може здаватися, як далі я буду жити сам чи сама, так? Як я буду заробляти, як я буду давати собі все те, що я мала там при стосунках, можливо, якесь гарне приміщення, в якому я працювала, чи квартира, в якій я жила, чи якісь подорожі тощо, да? Можливо, вам не буде вистачати якоїсь підтримки, можливо, ви зараз ви відчуваєте розгубленість і не розумієте, а як ви тепер самостійно будете приймати рішення. Да? Тобто зараз ви, коли ви залишаєтесь на самоті, насправді у вас з'являється дуже унікальна можливість побачити, що насправді у вас там всередині, які емоції, які думки, так, які там є обмеження, які вам не дозволяють будувати ваше наповнене щасливе життя. І тому це дійсно класний період, коли ви можете з цим попрацювати, це змінити, і коли ви будете будувати наступні стосунки, то вони будуть якісно інші, якщо дійсно ви над собою попрацюєте. І тоді ви побачите, що в цьому періоді не тільки якийсь негатив, так? А що цей період дає вам можливість побачити, що змінити в собі, як вирости, і щоб як результат якісно змінити своє життя. А іноді буває так, що людина ідеалізує свого партнера, свої стосунки, які були, да? Навіть якщо там дуже було багато деструктиву, аб'юзу, токсичності, багато неприємних емоцій, і, можливо, в глибині душі людина не відчувала себе щасливою. Але ідеалізація працює так, що людина виключає з фокусу все, що було негативне, все, що не подобалось, все, що робило боляче, і фокусується виключно на тому, що було добре, навіть якщо в відсотковому відношенні цього набагато менше. Але людина обирає, да, тобто психіка настільки не готова впоратися ось тим, з тим негативом, да, вона просто виключає це і фокусується повністю на тому, що було добре. Бо стосунки настільки важливі, я хочу в них залишитися, да, що я обираю бачити тільки добре. І тому робота тут полягає в тому, щоб нарешті подивитись в очі фактом, так, побачити реальну картину партнера, стосунків. І не задля того, щоб зробити висновок, що ці стосунки були поганими, партнер був поганий. Ні, не задля того. Мета полягає в тому, щоб навчитися бачити реальність, бачити, що для мене добре, а що ні. І задача полягає в тому, щоб Побачити, а чому я фокусуюсь тільки на хорошому, а чому я не бачу, що там є дуже багато деструктиву, токсичності, так? Чому я дозволяю своєму партнерові поводитись так з собою? Так? То з цим важливо глибинно працювати, щоб в майбутньому бачити реальну картинку, що за людина, да, з якою я будую стосунки, чи дійсно він мене або вона влаштовує, чи влаштовують мені, мене ці стосунки, чи добре мені в них, чи безпечно мені в них, чи отримую я там повагу, турботу. Так? Отже, давайте підсумовувати. Зараз ви вже знаєте, що існує п'ять стадій проживання горя, і ви можете побачити, на якій стадії, можливо, зараз ви, і через які ще далі стадії необхідно пройти. І, можливо, ви побачили, що ви застрягли на певній стадії, і вже є розуміння, що необхідно зробити, щоб через ці стадії пройти, так, щоб розблокувати себе. І причин для цього може бути дуже багато, ми розглянули найрозповсюдженіші. І це, можливо, те, що людина не в контакті зі своїми почуттями, емоціями, так, саме тому вона застрягає на певній стадії. Можливо, у людини є страх самотності, низька самооцінка, немає внутрішньої опори, або людина дуже часто ідеалізує партнерів, стосунки, і саме тому не може побудувати ці, в які їй буде добре. Так? Тобто причин може бути дуже багато. І якщо ви відчуваєте, що вам необхідна допомога, ви самостійно не справляєтеся, напишіть мені в Директ в Telegram для, для того, щоб записатись на консультацію, мої контакти в описі під цим відео. І обов'язково підписуйтесь на мій канал, бо щотижня, як я вже казала, виходить нове відео. Тут я говорю про досягнення цілей, побудову гармонійних стосунків, про проходження криз, викликів, так? Тобто я розглядаю дуже багато різних тем, щоб допомагати людям будувати наповнене, щасливе життя. І я вам дуже вдячна, що ви були зі мною в цьому відео, і до зустрічі у нових.